З авіацією буде легше боротися, коли Україні будуть надані еф шістнадцять. Оце головне. І якщо дальність ракет триста-чотириста кілометрів, то це буде великі проблеми для росіян взагалі літати над Україною. Це перше, що потрібно Україні. Ну, звичайно, що є механізми, в принципі, передачі зброї, навіть не враховуючи те, що є там, те, що зависла поки що ця допомога. Але я думаю, що все ж таки якась військова допомога Україні буде надаватися, тим більше, ну, в якомусь форматі. І от щодо фінансової є питання, а щодо, а щодо, а щодо фіна, а щодо інших, я думаю, що там все ж таки буде. Тим більше, от Курт Волкер на безпековій конференції сказав, що, в принципі, в Палаті представників є голоси за голосування про допомогу в пакеті Ізраїлю та Тайваню і Україні. Ну, він, він оцінює, що вісімдесят відсотків підтримує. Питання в тому, там винесе це Джонсон і коли він це винесе. Але, ну, подивимось, тут, я думаю, що буде так воно є, але ми повинні розуміти, що цього недостатньо для перемоги. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. Без перенесення війни на територію Російської Федерації війна, ну, на жаль, буде, ну, Росія через наявність своїх ресурсів буде перетискати Україну. Ну, тому що так воно, у них більше і людей, і фінансів, і зброї. Тому перенесення тільки війну на територію Російської Федерації, а для цього потрібна тільки власна зброя, бо американці не дадуть можливості бити по території Російської Федерації. Ми повинні виходити з цього.
Угу.
Тому національна ідея України – це повинно бути власне В П К, власне озброєння, дрони, більше копати наш уряд, щоб вирішував питання з організацією військової економіки, організовував кредитування В П К, чого зараз немає. У нас от зараз на цей рік виділено сімнадцять мільярдів на компенсацію відсотків по кредитам, і всім дають, ритейлерам у нас, виявляється, головні це споживачі, аграріям дають, які самі можуть себе про, профінансувати, а в промисловості там немає. Потрібна, потрібно страхування військових ризиків. А то у нас дивна ситуація. Тобто для того, щоб вивезти зерно з України, суда Україна страхує, а от щоб компенсувати удари ракет по підприємствам, які пролітають, у нас цього немає. Це ви проти кого воюєте, це ви на кого працюєте в даному випадку? Незабезпечення секретність підприємств В П К, де вони знаходяться, так? Не забезпечена секретність, в тому числі імпорту товарів з різних країн, їх по митній базі спокійно можна знайти. От нещодавно ем, ця асоціація, Національна асоціація оборонної промисловості про це говорила. Е, ну, якось вирішується питання з оподаткуванням прибутку підприємств. Ну, слава Богу, почалося вже йти через парламент принаймні. Ми повинні на цьому сконцентруватися.